Навіть коли картоплю вибираєте, можна підірвати ніготь, тому що навіть в рукавицях дуже глибоко копаєте землю там, чи царапку якусь, чи лібо що ви робите, чи навіть підрізали, підірвали ніготь. Картопляники колорадський жук не їсть листя є в наявності, хто бажає, пишіть в приват. Я роблю таким чином. Беру кип'яток, кладу туди соли, соди, чуть-чуть воно вихолоняє, щоб можна було вставити, щоб не зварити палець. І по чуть-чуть, по капельки, навіть коли там можу ватну паличку якусь взяти, і отаку капать, капать на те уражене місце. І тоді <laughs> миттєво проходить і взагалі сліда не зупиняє, не остається. Чому? Тому що запарюється, ну, воно так, навіть гній тоді сходить, якщо там нагниває. Ну, я серйозно кажу, навіть коли мозолі отакого на ногах робляться, я під гарячу струю в крані відкриваю, і прямо так воно так больно, що страшне. І воно раз, і потім через ніч і все, і проходить. Кип'яток, гаряча вода, оце, ну не геть кип'ятком ошпарюйте, але така, щоб була, щоб не зварилося тіло, ви поняли, да? Тому пробуйте, будьте здорові.